Так, дай Боже всім здоров'я. Хочу вас запросити до своєї фірми Екомлеко. Так, заходимо. Так. Що ми бачимо? Це у нас є в Україні співак Петя Чорний, а це Петя Білий. Як говорив мій колега, я один і сім дівок, маю сім дівок. А це я купив того року молочну лінію українського виробництва. "Зіронька" називається. От бачите, подається, от хто не знає, як виробляється молоко, хочу пояснити. Подається сіно, там січка у горловину. Зараз споживається. Тут вона міксується, переробляється. І тут, бачите, є чотири форсунки. І все, і ви нажимаєте на них. І як пиво в барі тече молоко. І все, і виходить молоко. Все, бувайте.